Сьогодні я розповім, як наростити, ну, як боротися з дефіцитом товарів, овочів, спецій в будь-якій країні, наприклад, як Великобританія. Те саме, що я раніше говорив, не вистачає таких ресурсів. По-перше, не вистачає фруктів, злаків, а це все хліб, харчових добавок, сік. Ага. Харчові добавки. Хай будуть одні. Один завод харчових добавок. Заходите на склад і в всякому такому випадку овочі, фрукти, злаки. Потрібно взяти саме головне. Харчові добавки та злаки. Це трішки вам допоможе. Також ви можете накопити собі золото і забирати. За це ви отримаєте ще кристали запасні і також переходите на саму карту. Подивитися стосунки, і якщо у вас стосунки доволі гарні, ви можете попросити допомогу, але у нас стосунки не дуже, тому потрібно, зараз скажу, в залежності від ресурсів потрібно дивитися на те, які ресурси в кожній країні світу. В Європі це дерево, золото, всяка, ну, якби фігня. Фігня всяка. Нафта вже краще. Самі поширені нафтові та золоті і мідні всякі залізні ресурси знаходяться в Африці. Нам потрібна Бразилія. Приясню. Відправити. Хай будуть харчові добавки. 2000. Але запам'ятайте, це ніколи вам не допоможе настільки гарно розвинутися. Все одно нейтраліт остався. Просто подаруйте армію, як те, що вам не жалко. Так, ну не військові кораблі, краще підводні човни.
І все. Це ми показали на типі Бразилії, як робити. Тепер переходимо на карту самої Європи. Вибачаюсь, просто на зарядці телефон, так. На карту самої Європи. Україна. І те саме. Подарувати армію. Неважливо, скільки ви кому подаруєте. Потрібно просити допомогу кожної країни, яка з вами поблизості живе. Риба. У нас дефіцит, може, риби буде. Тому потрібно заготовлюватися. Оскільки дефіцит в країні з'являється великий, то потрібно просити допомоги. Як у Польщі, нафта 703 нам дала. Німеччина, вона більш багата ресурсами, тому можна подарувати їм військові кораблі, підтримати, ми підтримували, так, і попросити допомоги в німців. М'ясо. Чудово. У нас є м'ясо. Також, якщо ви замітили, рейтинг піднявся на 1%, а народжуваність також піднялася. Франція також багата ресурсами. Ну, робите ці махінації в певних мірах, а потім просите допомогу. Але завжди перевіряйте, яка допомога. Сік, шоколад, інші ресурси. У нас не вистачає їх. Про ці ресурси будете забутись, тому що вони якби не самі головні. Країна від них не страждатиме, бо всюди є туризм. В Європі туризм дозволений, крім Росії. Це запечатлити до уваги. З будь-якими країнами Європи, якщо подивитися, так буде завжди неприязнь із Росією. Також, якщо ви вже піднімаєте рейтинг, то можете вкласти оборонний союз і договір про дослідження. Польща так само оборонний союз, до неї ще тільки так само договір про дослідження. Німеччина, оборонний союз. Так, і договір про дослідження. Саме ці договори про дослідження і оборонні союзи допоможуть вам вигравати війни, якими б вони не були.
Також порадив би підняти стосунки із Туреччиною. У нас з ними доволі гарні стосунки. Та й можна було б, стільки представництво не побудоване. Можна представництво побудувати. Ну, це не важливо. Головне, щоб були представництва в країнах Європи. Італія. У нас має бути з нею представництво. Подарувати армію, бомбардувальники. Попросити допомогу так. Але запам'ятайте, якщо ви будете дарувати армію весь час, це треба звернути увагу, то у вас зникне ваша армія, <laughs> що буде якраз ідеально для ворога. Італія. А Італія, бачу, у нас така. Договір про дослідження і торгівельний договір. Італія. Стійте, це що? Все Італія? Ага, цікаво. А, то ми Швейцарії підписали. Угу. Договір про дослідження підтвердити, а також відправити подарунок і договір про дослідження підтвердити. Оборонний союз і за один кристал. Все. В принципі, ця прокачка дає вам можливість підняти вашу зарплату. 132 525. Ви хочете більше золота? Не біда. Тепер вас, хоч і пише, що дефіцит товару, але не забувайте, товар находить вам на склад, і ви можете побудувати виробництво, нарощувати виробництво. Саме зараз вам потрібно побудувати ферму. 3 сади можна побудувати один, а також теплицю. Якщо у вас кір, наприклад, то пропустіть. Це беріть від уваги. Побудуйте за... Ага, завод уже по виробництву спецій неможливо. Зрозуміло, але це вже трохи зменшить дефіцит товарів.
Податки, якщо у вас податки на нулю, податки також як початок на забруднення довкілля. Продовжимо. На забруднення довкілля має бути невеликий податок, на акцизний податок доволі може підняти до 13%, податок на фізичних осіб зменшити взагалі до 6%, податок на прибуток також десь 10%, податок на вартість ось так, да. І тепер завдяки цьому ми можемо заробляти певну суму, яка допомагає. Перевіримо населення. Ага, 30 військових шпигунів можна наняти. Десь 12 хай буде. І диверсанти 6. Так, і це ми виконали. Саме тому з підприємців потрібно тягти гроші. Якщо у вас підприємців в країні багато, то підвищить податок на прибуток. Можна і так завищити вже. Бо підприємців багато, це доволі солідно буде зароблятися сума у вас. 139 тисяч 947 і плюс ще гроші. Ізолювати територію, мінус певну частину грошей, але це не критично і не дефіцитно. Налаштувати податки. Також у вас є власні місії, за які ви отримуєте досягнення. Грати за Велику Британію, ну, якби найменшу, за таку найслабшу країну в Європі, можна так сказати, не так уже й важко. Оскільки ми нарощуємо виробництво. Але що робити, якщо у вас дефіцит і далі триває, то потрібно вже заходити в вкладку торгівля. О, золотий свинець. Ага, ну в цій країні відсутні ресурси. Залізо, мідь, свинець, золото. Ну, золотий рудник не можна будувати, алюміній, каучук і уран. А, у нас не вистачає камню. Як я й говорив, переходимо в торгівлю, придбати камінь у певній мірі. Камінь та дерево дуже головна складова. Оскільки із-за цієї складової залежить весь ваш розвиток. Камінь, дерево, так. Шоколад, сік можна не придбавати, харчові добавки потрібно придбати.
6 тисяч. Придбати. А, кстати, камінь і дерево ми придбали для того, щоб побудувати ЖКГ, житлові комплекси, та також завод по надвиробництву харчових добавок. Ось. Бачите, у нас мало бетону. А це у нас, значить, бетон. Ну і тепер будемо чекати, поки... О, представництво завершено. Будемо чекати, поки, хотів сказати, буде завершення представництва. Але бачу, що вже не варто чекати. Подарувати. Ага. Сплачуйте завжди утримання армії. І це вам допоможе у розвитку. Якщо торгівельний договір є, і договір про дослідження підтверджений. Оборонний союз вони відхилили, але договір про дослідження і торгівельний теж лучше, ніж минулі. Кіпр, оборонний союз, так, за 4. Вони відхилили оборонний союз. Я подарувати армію. Оборонний союз. Вже не вистачає? Ну так, да, не вистачає. Попросити допомогу. О, Господи, вже казав лицемір написала так. Попросила допомогу. І тепер ми маємо перевірити, яка від них йде до нас допомога. Сік. Ну, теж варіант. У них сіку багато, соку багато. Україна зараз проходить війна із Росією, а ми навмисно дамо їм армію. У нас мало нафти. Зрозуміло, із-за виробництва нафти малого. Ага, Кір, гуманітарна допомога за 500. Та ти що? Які 500 корисні гроші часто бувають. Так. Нафтова вежа. Дві. Ух ти, які ціни. Одна. Та ти що, яке дороге. Пішла ця нафтова вежа? Так. Оскільки у нас є такі великі гроші, ми за ним можемо вкладати в економіку країни. Дослідницький центр. Ми також розвиваємо дослідницькі побудови. У нас не вистачає каменю та дерева.
А країни вже починають завоювання. То що ж робити, якщо країна починає завоювання, а у вас не вистачає ресурсів? Не біда. Наприклад, ми образимо Росію. <laughs> Я навіть не збираюся з ними миритися, я не нацист. Образити, повимагаємо в наш склад. Все, Росія в стані війни з нами, чудово. Закликати до зброї Польща. Закликати до зброї Німеччина. Закликаємо до зброї Францію. Закликаємо до зброї Італію. Закликаємо до зброї. І тепер, якщо ви хвилюєтеся, що ви не встигли закликати всіх союзників, ось так робите, то у вас тепер прийдуть усі союзні армії. От я забувся армію Швейцарії, виявляється. Не біда. Також, поки у нас ще не настільки сильно завоювали, потрібно зайти в резолюцію ООН, Об'єднані Нації, додати резолюцію ембарго на будівництво армії Росія, заборона на війни. Додати, переглянути, підкупити. Підкуповуємо країни і чим більше ми країн підкупимо, ой, підкуплюємо далі країни і робимо так, що, друзі мої, ми з вами не ту країну підкуплювали, а у нас мало бабла.
Угу. І робили ми це безсмисленно. І довго, і нудно. Шкода. Шкода. Так, тут максимум один багатоповерховий будинок, ну хай буде. Так. І якби можна було здійснити переворот. Ну, щоб скасувати цю резолюцію, також потрібно переглянути невеличку рекламу. Шкода. Але це того варто буде. Оскільки нас атакує країна-агресор, Росія, наприклад, то ми можемо також її атакувати, і інші країни-союзники також її атакують. Вона не витримає тиску і якби трохи розколиться її економіка. І тепер видивляємося цю всю хрінь, як би так сказати. І переходимо до самої суті діла. Так, почекаємо ще трошки. А, все. От питання, чому, коли нас атакують, ми не можемо атакувати країну-агресор? Скасувати зараз. Атакувати країну. Ось так, ось так. Так, так, атакувати. Ось так, ось так, ось так.
Країна одна нас атакувала, а ми атакували другу. Експедиційна армія від Швейцарії. Звичайно ж, не треба повертати війська від Швейцарії. Так. І тепер нам саме головне прискорити військовий похід. Надіюсь, реклама буде недовгою. Ми можемо прискорити військовий похід, завдяки чому ослабимо армію ворога, якраз доти, доки він до нас прийде впритик. І армію цього ворога також ще атакують європейські країни. Ми тільки що робили невеличкі махінації, а тепер будемо робити ось так. Ми не відступимо. Ну, хоч у нас поразка в війні, але також у нього, хоч перемога в війні, але є певна втрата зброї. Ми вже розсовуємо глобальну війну. Ні, ніякої так. Резолюція на вторгнення Чилі проти Гвінеї. Заборона на війни. Так. То по барабану. Ми помітили, що наш рейтинг ось із-за цих завоювань значно падає. Не хвилюйтесь, все, ми попробуємо якби виграти армію ворога. Він вже до нас в тилі. В тилу. Але сили, бачите, як зрівнялися. Майже. Майже. Нам ще потрібно Оборонний союз. Так. Договір про дослідження. Все. Запам'ятайте, друзі, чим у вас сильніша країна, тим у вас сильніші ресурси. А чим у вас слабша країна, тим у вас слабші ресурси. Це логічно. Але для новачків пораджу одне. Завжди дотримуйтеся закону. Ну, точніше, підвищуйте рейтинг президента, щоб не впадав критичних. І також для ідеальних гравців порадив би ще, коли у вас дефіцит товарів, робити ЖКГ, будувати, робити більші споруди будівництва, а також розвивати країну. З вами був я, Секрети ігор. Не прогавте цікавинки ігор.